Ми живемо у час, коли кожна деталь має значення, особливо якщо говоримо про військову амуніцію. Спорядження, яке не просто забезпечує комфорт, а й захищає життя наших захисників. Це «Нескорені». Сьогодні будемо говорити про процес виробництва, виклики та інновації, що роблять амуніцію не лише захисною, а й надзвичайно функціональною. Поруч зі мною Андрій Терещенко, засновник «Воїн волі». Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Перш за все хочу розпочати з того, коли ви розпочали виготовляти амуніцію і що вас взагалі спонукало до цього?
Ну, в мене була, було виробництво шкіряних виробів, і з повномасштабної, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми прийшли на роботу, і в очах співробітників я побачив страх, і, ну, ну, окрім страху, я нічого не бачив. І я розумів, що е, їм, вони не знають, що робити в такій ситуації, і, а я за них відповідальний, і мені треба щось було вирішувати. І розумів, що треба в, в той же час допомагати країні. І було прийнято рішення, що ми будемо займатися виготовленням амуніції. Але ми не, не зразу почали, почали через два місяці після того, тому що ми почали потім робити коктейлі Молотова, вписалися в Черкаську повстанську армію, допомагали їм. А потім їм якраз знадобилися бронежилети, пояси, і я кажу, що ну, от ми, ми потрошку е, збираємо інформацію і потрошку починаємо. Е, І якби вони були перший такий товчок, і одні з перших замовників у нас були нашої амуніції. От, приблизно так ми починали.
Чи важко було почати спершу, ну, переформатуватися, перш за все, зі шкіряних вибір-, виробів і от, ну, амуніція все-таки там розкроїти правильно потреби військових, аби це було дійсно якісно?
Ну, напевно, якщо так подивитися, то було дуже важко, але тоді якось не було думок про те, що важко, треба було просто робити, робити. І я приходив там пізно ввечері, і зранку вставав, і в мене отак от круглий день. Я пам'ятаю, що я дуже багато з волонтерами, з волонтерами перезнайомився, знайшов зразки плитоносок.
От, ну, то був дуже такий ужас е, по якості. Ну, і зараз тут все різнокольорове, тому що це дослідний зразок, це не, воно не входить в серію, е, це просто розробка наша. Е, але ну, те, що зараз і те, що тоді, то взагалі то було дуже погано і в нас по якості, і те, що ми на зразки брали. От зараз в Україні трошки стабілізувалася ситуація, виробники стали краще, але досі ну, дуже багато, дуже погано шиється, і конструктивні рішення дуже погані. Ну,
Тобто, можна сказати, ви все виготовляєте від А до Я. Ну, я, це майже повна комплектація, мені здається, для військового, ні? Чи ви виготовляєте щось ще?
ну, зараз це бронежилет.
Так.
В основному ми зараз у нас в серії це плитоноски, і зараз ми готуємо бронежилет. І це незвичайний бронежилет, тому що він буде розбиратися, і його можна буде зібрати як в бронежилет, так і в плитоноску. Тобто плитоноска відрізняється від бронежилета тим, що в плитоносці менше балістичного захисту, от і все. От, тобто можна відокремити, вона як зборна виходить.
Пропоную трошки більш практично розібрати, розказати, показати, що тут у вас є, бо всього багато, е, трошки більш детально.
Ну, саме основне, що ми запровадили от в цьому виробі, це отут позаду у нас є упор, за допомогою якого ми розвантажуємо хребет. І у нас, я тут наглядно високо дуже підняв, щоб наглядно було, тобто я під плечики свободно засовую руку, і у нас нічого не давить на плечі. От е, ми вже два, два роки приблизно готуємо цю систему. Зараз це другий дослідний зразок, вже зараз в процесі третій дослідний зразок. Тобто це все ще не готово, це все поки що воно трошки десь в чомусь хаос, але вже по дуже багатьом пунктам це набагато краще всього те, що є в Україні, окрім того, що це от є упор тут. Анатомічна складова дуже важлива, що є демпфери, скажімо, це от якби розраховано під балістику, але щоб вам також видно було, це, оце демпфер.
А демпфери – це...
Якщо ми отут розберемо, от, оцей боковий демпфер, він також від'єднується. Оці всі демпфери, от вони від'єднуються. І от якщо ми подивимося всередину, наприклад, цей демпфер також він від'єднується. І отут якраз анатомія пішла. От е, зверху в передній частині у нас там, де груди, у нас є випукла частина для того, щоб сюди якби вага лягла. Там, де у нас брюхо, у нас тут е, нічого зайвого немає і максимально мало демпфера.
Е, На задній частині е, проти, противоположна ситуація, що у нас зверху демпфера практично нема, щоб не заважати лопаткам. І коли mm-hmm. сюди е, на лопатки давить вага, е, забиваються мишці, і вони починають аж потім різати. Ну, ми це вирішили за допомогою демпфера. А тут якраз там, де спина, у нас є вигиб. І отут якраз повинен, повинно бути більше демпфера. І ми зробили його там більше. Тобто ми е, е, намагаємося зробити, щоб воно максимально анатомічно було, щоб воно максимально зручно було. Бо це впливає, е, коли це йдуть бойові дії, ну, тобі не, не до того, щоб думати, що десь поправити, або щось десь упало, десь щось порвалося. Ну, якщо у тебе не виникає таких нюансів, ти більш продуктивний виходить.
Це ви вже орієнтуєтесь на відгуки військових, чи це ваші власні, ну, тобто ви вивчаєте, як він краще сідає тощо?
Раніше ми дуже багато орієнтувалися на відгуки військових, а зараз ми дивимося на те, що які ситуації, в які вони ситуації потрапляють, і відгуки ми все враховуємо. І враховуємо вже бачення, ми вже три роки цим займаємося, і у нас, скажімо, перша ціль була стати кращими по якості саме серед тих, хто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року почав виробляти амуніцію. Потім стати самим кращим по якості тих, хто почав з чотирнадцятого року. І третя ціль – це стати найкращими в світі по якості, по функціоналу, ну, по доданій корисній, корисному, по доданому корисному навантаженню стати кращими. От це основне.
Чи можна сказати, що ви вже якусь ціль досягли?
Першу, другу частично так, тому що другу частично, тому що от це бронежилет, а щоб закрити цю ціль, він повинен бути готовий. Він у нас поки що не готовий, тому я не можу сказати, що ми повноцінно закрили другу ціль. От, наприклад, якщо брати по поясу, то професійні військові, наприклад, там, з третьою штурмовою кажуть, що в Україні кращого нема. Ну, в принципі, в світі я можу поспорити, що краще є, сам можу поспорити з цим. Тобто в світі можна до когось там рівнятися, але на нас також вже рівняються і виробники копіюють. В принципі, ми не проти, поки не закінчаться бойові дії, то копіюйте, нехай амуніція стає краще.
Так, це бронежилет, а пояс, що тут є? Як ви його виготовляєте?
Так, давайте, напевно, це краще буде зняти.
Тобто воно це отак все роз'єднується, можна, в принципі, спокійно.
Да, це можна буде, тут воно буде на ходу роз'єднуватися, не треба його буде знімати. Тут буде така стропа, за яку ви дьорнули, і пояс від'єднується.
Так.
В поясі у нас, ми, я дуже горжусь цим, якщо чесно, те, що ми зробили, він у нас теж якби модульний йде. І виходить, оце те, що я кажу з приводу анатомії. У нас є м'яка частина, і вона зверху товща, знизу тонша.
А вона прям м'яка.
Тобто вона прям м'яка, ну, зараз м'яка, тут балістики немає, але сюди
Можна спробувати? <laughs> Цікаво. Угу. Тобто воно зручно для користування.
стає балістика. У нас отут позаду, як то, що я казав, є вигиб.
Угу.
І от якраз оця балістика, вона дуже гарно сюди стає.
Так.
Це м'яка частина. І оця частина пояса, вона жорстка, тому що тут знаходиться пластик. От. І це все в комплексі працює, якби м'яка частина демпфер комфорт, і жорстка частина це все притискає до тіла, щоб це все не спадало. Воно і в той час жорстко сидить, і в той же час не давить, ніде не натирає. Тобто такого поки що я не бачу, щоб робили. Ми цей пояс почали робити десь приблизно два з половиною тому роки. І от досі я не бачу, щоб хтось повторив. Я, я бачу, що намагалися скопіювати, але в них не вийшло. Ну, дуже технологічний процес складний.
Ага. Тобто, е, а чи можна сказати, що от цей пояс, ви кажете, ана- анатомічно прилягаючий, він буде підходити всім, бо анатомія все-таки у всіх різна, чи він якось все-таки підлаштовується за рахунок того, що м'яке?
Він підлаштовується, але я не можу сказати, що він всім підходить. Ви ж та, та, та самі розумієте, що у всіх статура тіла різна, і декому буде прям ідеально, декому є такі випадки, що він взагалі це не це називають на цей пояс ер пе ес всі. ер пе ес – це ремно-плечова система. Тобто ще зверху тут є отакі двохщільові пряжки, на які ми вішаємо плечики, спочатку одягаємо плечики, потім застібаємо пояс. А є просто варбелт, тобто просто пояс, тактичний пояс, скажімо так. І оце тактичний пояс, він, він не потребує ремно-плечової системи, тому що він так фіксується на талії, що він не спадає. Але за рахунок того, що бувають різні форми тіла, у деяких випадках ми зробили можливість повісити плечики, щоб в деяких випадках він не спадав. От. Але дев'яносто вісім відсотків, ну, не виникає такого, щоб пояс спадав або десь щось було не так. Тобто в, в основному це позитивні відгуки Ну, за рахунок пластику, він просто, пластик не дає змогу спасти.
А яка вага? Наскільки це важко носити на собі? Чи ви додаєте щось, щоб полегшити вагу, заміняєте якісь компоненти?
Е, практично всі орієнтуються на вагу. Ми з самого початку не так сильно конкретно тільки на вагу орієнтувалися, бо є така система, от є система Моллі, це куди переплітаються підсумки. Е, є система Моллі якби стропа, звичайна і нашита, а є лазеркат. Це просто вирізані, вирізані отвори в тканині, але тут його не побачите, це у інших виробників. Це, наприклад, американці запровадили цю систему, але вона нам не підходить. От, от, ось це лазеркат, наприклад. Але під цим лазеркатом отут е, якби моллі іде, е, і вона пластикова. Тобто, якщо ми просто зробимо лазеркат, то він просто дуже швидко порветься. Ну, ця система, ну, це американська система, вона в наших реаліях вона, ну, нам не підходить. Нам треба, щоб воно було міцне. От, е, бо на лазеркат дуже багато плюються, да, воно легше набагато, але, але ну, ти його на виход вийшов, поносив і воно все порвалося. Тому це... Е, ми орієнтуємося не, не, не так, як на вагу, а на так, як щоб було комфортно в тому, що, в тому, що ти носиш. Але якщо буде не така велика вага від самої плитоноски, там бронежилета, але воно буде некомфортно, десь щось буде давити, десь щось буде спадати або щось в такому ключі, то ну, все рівно буде на вагу. Тобто ми намагаємося зробити як, ну, набагато легше, десь в чомусь там переглянути рішення, щоб стати, щоб воно стало легше, але це не основний, якщо чесно, критерій. Щоб, ну, основний критерій, щоб е, вплинути на ефективність. Вага це, вона допомагає вплинути на ефективність, але якщо тобі буде просто максимально зручно виконувати бойові дії, це буде впливати на ефективність.
Ви говорите про ефективність. Чи можна пов'язати якість амуніції напряму з ефективністю військових?
Так. Так. Ну, якщо ти в кінці дня менше втомився, то ти можеш там на одну, на дві справи більше зробити. Тобто ти, ну, це виходить, що ти ефективніше став. От, тобто, якщо брати от цю систему, яка упора, яка знімає вагу з плеч і переносить на пояс, то ну, основна проблема у військових, одна з основних проблем, якщо брати амуніцію, то це те, що страждає дуже сильно хребет. І ну, Якщо поносити, там, просто взяти плитоноску там, чисто з плитами, без е, там, балістичного захисту, ви через годину будете відчувати, що у вас просто, ну, починає різати отут на плечах. От воно прям давить і його просто хочеться скинути. От, ну, це все, що хочеться зробити. І от, наприклад, військові, що вони роблять? Вони, отут є регулювання, вони опускають цю плиту от нижче, вона аж от десь, от вона повинна по яремину впадину, от є, у нас яремина впадина, і от у нас плита повинна бути от приблизно отак стояти. Е, плитоноски всі, вони всі надавлюють, вони всі здавлюють отут плечі, вони, ну, і тобі прям становиться погано, тобі реально аж погано від цієї плитоноски. Вони е, цю передню плиту беруть і опускають на там, хто як, хто на два сантиметри, хто на три, хто на п'ять. І ну, якщо буде потрапляння кулі сюди або осколка, ну, це смерть. І е, якщо, можна, якщо зробиться плитоноска там, або бронежилет дійсно якісною, так, щоб вона не давила, або, наприклад, з упором, це дозволить носити комфортно на тому рівні, там, де це потрібно. Не, не потрібно її буде попускати або там послабляти. Ну, тобто вона перестає свою функцію виконувати, якщо її послабити. От. А якщо зробити так, щоб вона не давила, це рішає цю проблему. От ми за те, щоб вирішувати от, от такі проблеми і, ну, давати дійсно якісні речі, які будуть знімати проблеми з військових, які їм зовсім не потрібні. От, ну, це наша місія.
От ви вирішуєте проблеми, аби було зручно військовим.
Так.
З якими проблемами ви зіштовхуєтесь на шляху виготовлення? От давайте три найгол-, найосновніших, що вам важко кожного разу при виготовленні от амуніції.
Ну, зібрати, зараз вже простіше стало, зібрати, напевно, матеріали і м- буває дуже, ну, ти якби в голові уявив, що ти хочеш зробити, е, зібрав, воно не працює. І, ну, це не те, що складно, це складнощі, як, через які ми проходимо, але це, ну, це так в, люб, в любій справі, напевно. Е, що, ну, ми зробили там один раз по, кон-, по першій концепції, там другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, і потім переробляємо концепцію, і так може тривати от, ну, з цією плитоноскою це вже другий з половиною рік. Типу, ну, ну, да навіть якщо не задумались ми десь два з половиною роки, от конкретно вже так плотно працюємо, це вже два роки точно ми з, і з упором, і з цим. Тобто міняємо концепції, і це постійно відбувається. Ну, і це, якщо чесно, складно, напевно, по коштам, бо це відділ розробки треба тримати. І, напевно, складно те, що держава не бачить цього, напевно, ну, напевно, так.
Десь так.
Як думаєте, скільки часу ще буде потрібно, аби доробити все це?
Я планував це зробити за півроку, десь квартал тому, доробити, верніше. Тобто, ну, квартал, але, можливо, ще, ще повинно пройти півроку. Не можу вам сказати, обіцяти, тому що буває так, що е, тут все може змінитися, і концепція, опять же таки, може переробитися. Е, тому що десь щось буде не сходитись, і воно вже буде неправильно працювати. Е, те, що хотів, от ще один нюанс, те, що от ми зробили, наприклад, е, от є у нас швидкоскид. Е, це е, потрібно для того, щоб можна було в якійсь екстреній ситуації дуже швидко скинути бронежилет або плитоноску.
Це що?
Тобто ми клац, і воно відстібнулося. От ця штука дуже часто вона ламається. От десь е, там упав, десь щось е, стукнув її, вона крихка, і вона, тобто там міцний пластик, е, ударостійкий, але він все рівно ламається, тому що там механізм. І е, на той випадок, коли воно поламалося, ми зробили таку штуку, що отут є у нас додаткова система, скажімо, вона просто нам на велкро. От, ми, поки ми заказали на сайті новий комплект і чекаємо, ми далі можемо використовувати там плитоноску або бронежилет. Тобто такі от нюанси ми намагаємося всі їх урахувати. От, з якими проблемами, в принципі, стикаються військові при виконанні завдань. От, і щоб мінімізувати ці проблеми, ми от, ось, як просуваємо такі рішення. Приблизно так.
Кожного разу, коли приходять до мене на програму «Нескорені», я в кінці зазвичай задаю одне і те саме питання. Ви зараз активно допомагаєте військовим, ви, можна сказати, волонтер. Що зробите перше після перемоги?
Ну, напевно, ну, я не знаю, типу, мене це трогає, тому що дуже багато людей поклали своє життя і не, не знаю, що я буду робити, але мене це дуже трогає. Мені б дуже хотілося, щоб війна поскоріше закінчилася.
Я вам дякую за розмову, дякую, що завітали, і дякую за те, що з такою увагою підходите до дрібниць, за те, що дбаєте про комфорт наших військових. А далі у нас у студії новий гість Юлія Смаглій. Не перемикайтеся.
Я рада вітати у студії нового гостя. Це фахівчиня центру «Зір» Юлія Смаглій. Вітаю вас.
Вітаю.
Ми вже поговорили про військову амуніцію, та варто не забувати про ще одну важливу річ – тактичні окуляри. Сьогодні будемо дізнаватися, навіщо і чому це важливо. Пані Юлія, коли ви взагалі розпочали продавати от тактичні окуляри?
А, якраз з початку повномасштабного вторгнення виникла така потреба у військових, і з того моменту ми, в принципі, і почали їх активно продавати, і досить успішно, і насправді запитів дуже багато серед військових.
Я пропоную сьогодні тоді не більше говорити, а більше дивитися, бо ви принесли дуже багато екземплярів. Розкажіть трошки, з чого виготовляєте, які у вас є варіанти, пропозиції.
А, так, тут е, тактичні і балістичні окуляри. А, це фірма Infield, е, Terminator Xtra. Ем, всі вони, в принципі, виготовлені з міцного і товстого полікарбонату, ем, який, в принципі, має захист у двісті п'ятдесят разів вище, ніж у звичайних окулярів. Е, тому є різні види під різні потреби. Е, можемо просто їх розглянути більш детально.
Давайте подивимося, я бачу, вони різних кольорів. Це якось впливає чи ні?
Е, так. Е, в принципі, ось, наприклад, така модель. Ем, у них є змінні лінзи, тобто кожен колір – це до, для якогось певного їх, для якихось певних умов. Наприклад, е, жовтий колір лінзи – це для покращення контрастності, е, більш світлі лінзи – це для, ем, ночної пори. Е, тобто кожна лінза, кожен колір лінзи, він для, м, певних умов, в яких перебувають військові.
Так, я ось бачу, тут просто у нас лінзи, а ось, наприклад, в жовтих ще є всередині. Це, я так розумію, скло у кого?
Е, так, це, е, всередині це така діоптрійна вставка, тобто якраз для діоптрійних лінз, якщо у військових є якісь проблеми із зором, е, вони, в принципі, для кожного виду окулярів, е, так само є ці всі діоптрійні вставочки, е, для того, щоб військовим було максимально комфортно і щоб це не тільки захищало їх від, е, зовнішніх чинників, а також щоб вони могли добре і комфортно бачити.
Так. Окрім захисту очей і там додаткового комфорту військових, які ще функції є в цих окулярів? Ну,
Е, ну, в першу чергу це захист, це захист від уламків, від куль, е, від, е, ударів. Е, також, е, е, із-за того, що вони всі надлегкі, тобто, ну, ви можете потім навіть самі под-, е, їх, е, взяти.
хочу спробувати, можна?
Так, давайте.
Вони прям... А яка вага?
Е,
Чи це прям дуже легенько? Угу.
Дійсно легенькі.
Да, досить легкі, комфортні. Е, Це якби для покращення комфорту, тому що е, під час якихось бойових завдань військовим і так, в принципі, нелегко, у них дуже важка амуніція, і тому все має бути максимально комфортно, і тому вони надлегкі. Е, Також кожні із цих окулярів вони, е, в принципі, регулюються, тобто тут під кожен розмір вони можуть вставлятися. А, так, е, також ем, окуляри, вони, в принципі, не запотівають. Е, і я спеціально принесла ось е, більш таке м, дешеві матеріали зроблені, щоб показати якраз на прикладі, що ось якщо я отак зроблю, ці, як ми бачимо, запотівають. Ці ж, наприклад, взагалі, м, тобто при зміні.
Хоча виглядають майже однаково.
Так, так, так. Але дуже важливо, з чого вони виготовляються. Якраз тут є е, ось цей міцний полікарбонат, який е, і максимально легкий, і захищає їх від ударів, і також е, не запотівають.
А ось, наприклад, ось ці зелені трошки відрізняються від всіх інших.
Е, Так, зелені — це якраз вони мають такий ще ремінець для регулювання. І тут є е, додатковий захист, більш такий міцний і щільний для очей, щоб максимально, е, з- які максимально закривають очі від уламків, від піску, від, ну, від всього, що може, в принципі, бути. І у них так само, в принципі, є е, діоптрійні вставочки під кожну, що якраз е, м, для і зору, і для комфорту.
А окуляри розла- розраховані на те, щоб одягнути їх, наприклад, під шолом, щоб воно не давило.
Е, Так, ось, наприклад, е, е, ось ці балістичні окуляри, е, вони якраз розраховані е, для, для того, щоб їх вдягати під шолом. Тобто тут навіть ось така носова вставка, вона регулюється. Е, Розмір так само е, дужок може регулюватися спокійно, е, що якраз більш комфортно для е, носіння під е, шолом.
Е, Окулярів дійсно багато, я так розумію, військові звертаються часто. Е, Чи є у вас якісь пропозиції для них?
Е, Так, є. Ось, наприклад, е, є одна хороша пропозиція. Ми для кожного військового, хто купує у нас е, тактичні або балістичні окуляри, ем, одна діоптрійна лінза, ми робимо її в подарунок.
Я вам дякую за розмову, дякую за змістовні відповіді. Досить цікаво було дізнатися, бо окуляри дійсно виглядають схоже, але наскільки вони різні. Е, Дякую вам ще раз. Е, Нагадаю, ви дивилися програму «Нескорені». Гостями сьогодні е, нашої студії сьогодні були Андрій Терещенко та Юлія Смаглій. Говорили сьогодні як про військову амуніцію, так і про тактичні окуляри. Тож е, читайте нас на ВІККА крапка ю а, дивіться на нашому ютуб-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.